Вам дякую, Сергію.
Трошки не встигли, ну, так би мовити, вкластися в таймінг.
Нічого, все добре. Це було дуже інформативно, дуже детально, дуже вам дякую. По запитанням, якщо в чаті якісь запитання виникнуть, ми вам їх передамо. На даний момент я запитань не бачу, тож буду вам дуже вдячна, якщо можна буде ці запитання потім розглянути в індивідуальному напрямку, і ми вже передамо їх нашій аудиторії.
Ну, стосовно інформаційної безпеки, побудови інформаційних систем, тобто на цих даних, і потім вже реагування на інциденти ми будемо розглядати в наступних лекціях більш детально. Тобто там буде як і корпоративна безпека для бізнесу та організацій, а також, я ж говорю, буде оцей от процес по експертизам, по збору доказів, про визнання доказів і так далі. Тобто те, що я кінцівку пройшов дуже швидко, це, в принципі, ми це все обговоримо. І для візуалізації я повторюся, що я вам скину матеріал, і ви розповсюдите серед учасників, щоб вони, якщо захочуть, будуть користуватися в своїй діяльності.
Супер, чудово. Дуже вам вдячна, Сергію. В такому випадку наразі я вас вже відпускаю. Дуже дякую вам за ваш час і за чудову лекцію. Гарного вам вечора і безпечного вечора.
Так,
Так, дякую.
да, дякую. До побачення всім.
До побачення. А наших глядачів я би попросила залишитись. В мене є невеличка презентація, і також ми з вами трішечки поговоримо про наш курс. 2 секунди, я тільки заширю екран. Також я дуже вибачаюся, що я буду без відео на даний момент. У мене, на жаль, є деякі перебої з інтернетом для того, щоб була хороша презентація, добре все було видно. Я включу презентацію, але, на жаль, будемо на даний момент без відео. Отже, давайте пройдемося по ключовим моментам. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому кібербезпека стає однією з ключових компетенцій для юристів і як наш курс допоможе вам опанувати цю сферу. Так, для початку представлюся ще раз для людей, можливо, які не встигли на початок. Мене звати Яніна, я є проєктний менеджер Академії консалтингу та бізнесу. Наша академія – це є освітня платформа ком'юніті для підвищення кваліфікації та навчання юристів та адвокатів в Україні. Нашою метою є розвиток правового суспільства України та покращення правової культури у суспільстві.
Зараз кібербезпека є невід'ємною складовою успішного бізнесу та, в принципі, правового захисту, адже зараз більшість бізнесів, підприємств, країн переходить на цифровий формат збереження документації, збереження важливої інформації. І також збільшується кількість даних, що зберігається відповідно та передається у мережі. І разом із цим також зростають відповідно кібератаки. Кібербезпека – це є не лише технічна складова, але так само і юридична проблема. Адже захист даних, він та відповідність законодавству зберігання цих даних та супровід якраз таки судових справ, вони потребують професійного підходу. І наскільки винахідливі зараз розробки так, у прогресі, такі ж самі винахідливі і кіберзлодії. Тобто ця сфера, вона не стоїть на місці, вона весь час розвивається, і весь час у цій сфері, відповідно, щось відбувається. У 2024 році кіберзагрози стали однією з найбільших небезпек для бізнесу, так? Адже захист даних – це є не лише питання репутації, але й також фінансова безпека. І юристи в цій сфері стають незамінними фахівцями, адже саме вони допомагають захищати персональні та корпоративні дані клієнтів. Програма нашого курсу складається з 6 модулів, які покривають весь спектр правових напрямків кібербезпеки. Важливо зазначити, що в програму курсу включені не лише просунуті теми для спеціалістів, які вже розуміються на даній сфері, але так само і базові знання, такі як, наприклад, перший модуль «Вступ до кібербезпеки та юридичної практики», вони також, <clears throat> перепрошую, включені у програму нашого курсу. Тобто в програмі нашого курсу, так як я вже згадала, є 6 модулів, в яких ми розглядаємо основи кібербезпеки, захист персональних даних, роботу з інтелектуальною власністю та цифровими середовищами і аналіз ризиків і кіберзагроз. І велику увагу нашого курсу ми зосереджено якраз таки на реальних кейсах та способах, як задіяти теоретичні знання у практиці. Саме у цьому допомагають нам наші лектори. Так, наші лектори – це є практикуючі спеціалісти, які не лише володіють теорією, але й мають значний практичний досвід. Вони поділяться з вами реальними кейсами та допоможуть опанувати інструменти, які можна застосувати відразу в практиці, не лише в юридичній, але й так само в особистій, тобто навіть для своєї власної безпеки. Одним з наших викладачів на курсі є якраз таки Сергій Денисенко. Сьогодні ви слухали його лекцію. І він в кінці лекції озвучив якраз теми, які ще буде розкривати в рамках нашого курсу. Тож Підсумовуючи, що ми гарантовано отримуємо при записі на курс. Так, наш курс включає 12 онлайн-занять, кожне з яких супроводжується додатковими матеріалами. Це є презентації від лекторів, це є приклади документації і також записи лекцій, які <clears throat> проводять наші лектори в режимі реального часу в онлайн. Всі ці матеріали ви отримуєте, доступ до цих матеріалів ви отримуєте назавжди, тобто вони не прогорають з терміном, з деяким часом вони залишаються в доступі у вас завжди у вашому приватному кабінеті, тобто навіть якщо десь щось випадково полетить і ви там збережені ваші файли, на жаль, <clears throat> будуть втраченими, ви зможете завжди зайти в свій приватний кабінет на нашій сторінці і в наш Classroom і отримати ці файли назад. Тобто вони нікуди не пропадають. В рамках курсу ми будемо вивчати національне та міжнародне законодавство, правила та обробки персональних даних, інструменти кіберзахисту, а також розглядати дуже багато реальних кейсів із практичними спеціалістами даної сфери. Також в рамках сьогоднішнього вебінару в нас є для вас спеціальна пропозиція. Для учасників нашого вебінару ми підготували ще додаткові подарунки. У випадку, якщо ви оплатите курс протягом 2 днів після перегляду нашого вебінару, на вас чекає 3 бонуси. Це є доступ до записів курсу GDPR і захист персональних даних, доступ до записів курсу «Інтелектуальна власність» та також, як ще один бонус, це є доступ до нашого клубу юриста на місяць часу. Не дивлячись на те, що в рамках курсу ми будемо розглядати теми GDPR та інтелектуальної власності, вони все ж таки в рамках курсу «Кібербезпека. Юристи в сфері кібербезпеки» у нас більший акцент буде даватися якраз таки безпосередньо на саму по собі кібербезпеку та засоби її виконання. GDPR та інтелектуальна власність – це є дуже дотичні теми, які допомагають юристам у реалізації кібербезпеки у бізнесі або особистих даних, але при тому при всьому на самому курсі вони розглядаються поверхнево. Отримуючи ось ці бонуси, ви можете додатково поглиблено ознайомитись з цією темою та ще більше підняти свій рівень, свої знання та стати ще більш конкурентноздібним спеціалістом у своїй сфері. Що стосується клубу юриста, клуб юриста – це є наш внутрішній наше внутрішнє ком'юніті, на якому ми розкриваємо цікаві теми, різносторонні теми, цікаві для юристів, адвокатів, як практикуючих, так і тих, хто навчається ще в цій сфері. Тобто це є ком'юніті, закрите ком'юніті для спеціалістів в сфері юриспруденції. Отже, підсумовуючи все те, що я щойно переказала, додатково до участі в онлайн-курсі «Юрист у сфері кібербезпеки» ви отримуєте доступ до записів курсу GDPR і захист персональних даних, доступ до записів курсу «Інтелектуальна власність» та доступ до клубу юриста безкоштовно на термін місяць часу від моменту оплати курсу. Отже, кібербезпека – це є сфера, як ми вже зрозуміли, яка з кожним днем стає ще більш важливішою. Інвестуючи у свій розвиток, ви допоможете собі в майбутньому у тому, щоб стати ще більш кваліфікованим спеціалістом, і наш курс, наш BCA Education з задоволенням вам у цім допоможе. Долучитися до курсу дуже просто. Ви можете зареєструватися на нашому сайті та отримати зворотній зв'язок від наших менеджерів, або у чаті під цим ефіром буде опубліковане посилання, за яким ви також можете зареєструватися, або пізніше у чат-бот, з якого ви взяли посилання на цей даний ефір, вам прийде також посилання додаткове на реєстрацію, через яке ви якраз таки зможете так само зареєструватися на курс і отримати спеціальні умови, які було згадано до того. Нагадую, що отримати додатковий бонус у вигляді доступів до двох дотичних курсів та клубу юриста на місяць часу ви можете, оплативши протягом 2 днів після цього вебінару доступ до курсу «Юрист у сфері кібербезпеки». З моєї сторони, це би було на даний момент все. Дуже вам дякую за увагу. Надію, сподіваюся, що ви в безпеці та спокійного вам вечора. До побачення.